Складний буде місяць, чи ось, знаєш, все буде окей?
І тут у нас можуть бути хороші новини, які можуть бути пов'язані з пом'якшенням, наприклад, законів. Тобто і уран, ну тут можуть бути і проблеми з електрикою розпочатися в другій половині знову. Це може бути руйнування якихось будівель.
Всім привіт, ви на каналі TOP, з вами Христя Биковець, і сьогодні я з Антоном Tarology підготували для вас вже традиційну ще одну рубрику – це астропрогноз на жовтень місяць. Антон, не буду тягнути, що ж нам обіцяють зірки в жовтні місяці? Складний буде місяць, чи ось, знаєш, все буде окей?
Ну, я б сказав, нейтральний місяць буде з такими деякими хорошими, скажімо так, аспектами, які можуть відбуватися у нас. У нас, в принципі, тенденція багато планет буде знаходитися в знаку зодіака Терези, і, відповідно, у нас тут питання дипломатії, переговорів, домовленостей виходить на перший план для кожного з нас. У нас 2 жовтня буде проходити молодик в знаку Терези, і в цей же день у нас проходить сонячне затемнення, яке закриває коридор затемнень на осі, яке відбувається в цей раз риби Терези. Зазвичай воно відбувається, виходить, як риба Діви, тобто опозиція. Цей раз трошечки у нас тут така дисонанс іде, і от починався коридор затемнень у нас з місячного затемнення в рибах, і він запустив механізми на наступні 2-3 роки. От що буде відбуватися в контексті от цих двох знаків зодіаку? Це зазвичай от риби і діви. Діва – це стереотипне, привичне, консервативне, від чого нам треба відійти, розмити кордони і прийти до чогось нового по рибам. Тому що північний кармічний вузол буде проходити всі ці 2-3 роки під знаком зодіак риби. І, відповідно, от в цій енергії вони будуть грати. Але, що саме цікаве, у нас останні 2-3 роки кармічні вузли знаходились в знаках Терез, Овен і Терези.
Антон, я тебе перепрошую, трошки переб'ю, можливо, для тих глядачів, які не знають, що таке кармічні вузли.
Так. Так, я зараз поясню. Я зараз поясню, якраз от доходжу до самого цікавого. Вони знаходились у нас Овен Терези, в Овні був північний, в Терезах південний. Північний кармічний вузол – це те, куди нам треба прийти, коли цей період іде. Якщо в натальній карті, це по життю, куди нам треба прийти. Південний – це досвід, який ми маємо з минулого життя або який ми набрали в цьому житті. Відповідно, Терези – це партнерський знак зодіака.
І там у нас південний кармічний вузол – це досвід, який ми маємо в стосунках, у взаємовідносинах. А північний, куди нам треба прийти, це або вибирати себе, або не бути егоїстичними, або вміти поступатися, або там думати не тільки про себе, а про когось. Тобто, дивлячись, у кого яка історія. І, відповідно, ці 2-3 роки у нас, скажімо так, відбувався процес, коли ми всі вчилися будувати стосунки. Партнерські стосунки з колегами, з керівництвом, з будь-ким. І це у нас останнє затемнення в південному вузлі, який знаходиться в знаку Терези. Відповідно, там до кінця березня у нас останнє буде в Овні, сонячне, якщо не помиляюсь, затемнення. Відповідно, от в цей проміжок часу ми будемо завершувати, пропрацьовувати щось пов'язане з минулим. Це може бути, як варіант, там, стосунки з колишніми, там хтось може відновити, наприклад, тому що не пропрацював щось, треба доробити. Це може бути, коли в цей проміжок часу ми завершимо стосунки. Це може бути співпраця, якийсь проект, над яким ми довго працювали ці 2-3 роки, нарешті поставимо крапку. Або ви зрозумієте, наприклад, що в компанії вас по роботі не цінують, ви от намагаєтесь, намагаєтесь дипломатичним методом по терезам іти, допомагати, і ви от все ж таки прийдете до того, щоб ви виберете себе, поставите крапку і підете там працювати на інше місце роботи. Тобто от цей коридор затемнень, от молодик і сонячне затемнення, запускає цей останній процес, який нам покаже ось ці кармічні пропрацьовки, які нам треба пропрацювати. Сам молодик в цілому до 17 жовтня він дасть якісь починання, які пов'язані от зі знаком зодіака Терези. Це починання якісь, особливо там домовленості, робота, документи, адвокати, судові процеси. В цілому, якщо хтось там, наприклад, хоче подавати там якийсь позов на аліменти або ще щось, тут дуже сприятливий час цим займатися. У нас ще й Меркурій знаходиться в знаку Терези. Тобто будь-які домовленості, будь-які перемовини, будь-які там оформлення паперів, подача на візи, це все дуже класно в цей проміжок часу робити, особливо там з 2 по 17 жовтня. 4 числа у нас Венера зробить хороший гармонічний аспект трін до Сатурна. І тут у нас можуть бути хороші новини, які можуть бути пов'язані з пом'якшенням, наприклад, законів. Тобто якісь закони, які приймалися, їх можуть пом'якшити, наприклад, або можуть навіть відмінити. Це може бути пов'язано з відвоюванням, наприклад, от, території. Наприклад, як варіант, типу ми дізнаємося, що там якась частина території була десь відвойована. Або, як варіант, просто буде історія, коли в цей проміжок часу буде інтенсивне посилення бойових дій от, зі сторони України. Тобто це в плюс Україні відіграє. Якщо ми там говоримо за якісь Людські, звичайно, події, які можуть відбуватися. Ну тут якісь можуть бути або досягнення, пов'язані з фінансами, з роботою, от з якимись, може, держорганами, наприклад, хтось там, не знаю, там чекав субсидію затримки, от зараз може їх отримати, наприклад. Ну, от Сатурн – це завжди про структуру, порядок, точність, контроль, держоргани. І, відповідно, Венера – це от партнерські стосунки, домовленості або гроші там задоволення. І от тут якийсь повинен бути благоприємний для нас момент у кожного з нас. У кожного це може по-різному програтися. 6 жовтня у нас Марс буде робити не дуже хороший аспект до Меркурія. Марс у нас планета войовнича, планета дії, агресії, а Меркурій – це новини, контакти, інформація, знову ж таки, перемовини, тому що Меркурій зараз в Терезах знаходиться. Як варіант, тут може бути якісь новини ми можемо отримати з фронту, наприклад, ну не дуже приємні. Це може бути загострення конфлікту, це можуть бути, як варіант, і руйнування якісь. Марс для України знаходиться в третьому секторі, це може бути пов'язане з людьми, там, наприклад, якісь смерті можуть бути, на жаль, в цей проміжок часу така історія може відбутися. Це може бути неможливість, наприклад, домовитись, тому що по Марсу кожен буде гнути свою палку. Але в цілому, от якщо ми говоримо за ситуацію, яка складається в Україні зараз, по новинам, те, що ми читаємо, от пік перемовин, скажімо так, припаде на жовтень місяць, коли ми дуже багато будемо чути інформації, якось розмовляють, ці плани перемоги, от це все буде дуже сильно світитися в інфопросторі, але при цьому якісь конкретні там результати ми вже дізнаємось пізніше. Це буде там грудень місяць більше. Ну, от все ж таки, от що, знову ж таки, оці всі аспекти, про які я кажу, там точну дату, вони можуть програватися плюс-мінус там декілька днів, дивлячись ще, яка планета там маленька, велика, особиста, велична. В найнебезпечніший день, якщо ми говоримо, це буде у нас 14-13 жовтня, тому що там Венера робить
Це ми маємо на увазі, Антон, про обстріли, ти маєш на увазі.
Да, зараз от за обстріл кажу, да, в принципі, він такий негативний от в контексті, от зараз я розповім. Венера і Уран. Венера у нас от фундаментальність, стабільність, це от все, що набудували, це ну, от земні ресурси в цілому. А Уран, він дає радиційні, такі радикальні зміни, несподівані, неочікувані. І Уран, ну тут можуть бути і проблеми з електрикою розпочатися в другій половині знову. Це може бути руйнування якихось будівель, от, прильоти кудись, куди ми там, наприклад, не очікували. Це може бути навіть жилі якісь квартали, масиви, наприклад, в такому контексті. Посиленням може бути. Якщо ми говоримо за таке рутинне життя, то тут, скоріш за все, воно програється як варіант неможливість домовитися, тому що, от, знову ж таки, кожен хоче своє якось нав'язати, або, от, наприклад, от, хтось, наприклад, от іде якась перемовина, наприклад, і хтось різко передумає, от останній момент передумає, наприклад, змінить свою точку зору. І за рахунок цього можуть бути навіть якісь конфлікти. Це може бути в стосунках, наприклад, бажання там якось звільнитися, не знаю, там, як правильно сказати, там, хочу свободи, не хочу з тобою там зустрічатися, все, ти мені набрид, або там, все, не хочу тут працювати, щось мало грошей, все, різко взяв і звільнився. От в такому. Ну, це негативний аспект. Відповідно, тут, скоріш за все, можуть бути якісь от негативні наслідки з плином часу. Тобто важко знайти роботу, наприклад, або, ну, тому що це необдумана така може бути річ. Ось. Плюс там ще у нас 14 числа в цей же день Сонце квадратуру до Марса робить. І тут 100% от, плюс-мінус від цього дня там загострення конфлікту, а так, в принципі, з повітря, воно прям буде дуже, я думаю, сильне. І руйнування можуть бути, і тут може бути загострення якогось конфлікту, от на фронті саме, от в контексті наступу на нас. Ось. Ну тут більше мені все ж таки здається, можуть бути удари по електроенергії в такому контексті. 17 жовтня у нас буде проходити повня в знаку Овен. Повня – це завжди кульмінація, завершення якихось процесів. Овен – це у нас такий індивідуалістичний знак зодіака, який про себе, про свої досягнення, про свої наміри. І тут, як варіант, багато хто там от 17 жовтня по 2, якщо я не помиляюсь, листопада, зможе отримати якісь результати за те, що він робив до цього, от в своїх якихось намірах. Більше кар'єра, досягнення, це може бути зі спортом пов'язано, наприклад, там, не знаю, хтось пішов, сів на дієту або пішов в спорт, отримав результати нарешті, от в такому контексті. Почав шукати роботу, в цей проміжок часу знайде. Хотів, там, не знаю, придбати автомобіль, от зараз знайдеться от абсолютно такий самий класний, оптимальний, ідеальний варіант. Ну, тобто, от завершення якихось процесів може бути з тими намірами, які ми ставили собі десь півроку назад, от зазвичай, коли проходив молодик в знаку Овен. Це березень місяць, якщо не помиляюсь, друга половина березня місяця. Ось. І що ще розкажу? А от з друга половина, там більш під кінець, у нас 25 жовтня Марс робить хороший аспект до Урана, секстиль називається. І тут може бути непогана історія, коли якось ситуація може обернутися, наприклад, для України в хорошому контексті. Тобто якийсь може бути, я не хочу це назвати переломний момент, але це як контрнаступ може бути.
Важлива точка, скажімо так, це правильно?
Ну, як важлива точка, да, тут, тобто щось може посприяти, тому що Марс знову у нас про активність, про агресію, про конфлікт, войовничість, а Уран – це якісь події несподівані, радикальні, революційні. І Уран зараз знаходиться в знаку України, і, відповідно, тут для України повинно, ну, програтися воно дуже непогано, цей секстиль.
Там 28-го, правда, у нас Венера робить до Сатурну квадратуру, не дуже хороший аспект. Знову ж таки, Сатурн – це він зжимає, тисне, давить, а Венера – це у нас фундаментальність, стабільність. Тут, як варіант, ще можуть якісь закони знову прийматися не дуже хорошого контексту, які будуть тиснути на людей. Ну, мені чомусь здається, тут все ж таки буде більш от в контексті загрози з повітря, все ж таки, мені здається, програється. Тому що Уран там ще, і тут можуть бути руйнування якісь, і, скоріш за все, знову ж таки, вони можуть пов'язані бути або з електроенергією, або з чимось новітнім. Що це мається на увазі? Нові заклади, шкільні заклади, нові садочки, там, нові житлові масиви, квартали. Ну, щось таке нове може бути. Я не, ну, старе не думаю. Цей проміжок часу. Ось. І плюс 28 жовтня у нас ще Марс робить хороший аспект до планети Нептун. І, відповідно, тут, я б навіть сказав, Нептун – це планета мрій, планета вірувань, планета ідеалів. А, знову ж таки, Марс – це агресія і активність. І тут, скоріш за все, може бути зі сторони України тиск якось або на западних партнерів, що ми можемо щось там отримати, якусь техніку, згоду на щось, от що ми вірили, що ми хотіли, от ми можемо отримати там плюс-мінус в ці дні. Не знаю, там <laughs> запрошення в ЄС, типу запрошення в ЄС. Ну, це більше якась буде історія от в контексті домовленостей, тому що, ще раз повторюсь, у нас, в принципі, весь жовтень, він проходить під енергіями знаку зодіак Терези. І тут от дипломатичність, вона буде дуже сильно грати роль. Як варіант, тут може бути, ну дивись, Нептун, він зараз ретроградний, і це може бути така історія, що може щось наче пообіцяти, але при цьому з плином часу не виконати обіцяні обіцянки. От така точно може бути історія. Ну мені все ж таки здається, як варіант більш може програтись от те, що ми хотіли від западних партнерів раніше отримати, от зараз дозвіл, не знаю, може по Марсу бити кудись туди далеко, куди раніше не дозволялось. От в такому контексті може програтися як варіант. Ось. Ну, друга половина, вона більш приємна в контексті деокупації території, я б сказав. А в контексті загроз з повітря, на жаль, вона не буде приємною, <laughs> друга половина, тому тут може бути руйнування.
Скажи мені, якщо ми говоримо на такому, знаєш, побутовому рівні, звичайно, там можемо зачепити контекст України, але все ж таки загально, якщо так підсумувати все, що ти сказав, що краще точно не робити в жовтні місяці?
До чого потрібно бути особливо обережним? Можливо, це або якісь імпульсивні рішення, або навпаки потрібно діяти так радикально, знаєш, робити з плеча. Ось яка загальна енергія і загальний настрій жовтня?
Загальний настрій – це дипломатичність, вміння зачарувати своєю харизмою, вміння домовитися. Тому що як в негативі, це, ну, цей, скажімо так, період може пройти для нас в контексті, що я хочу з тобою скористатися, тому що мені це вигідно якось. Коли ми думаємо про себе, тобто Терези – це баланс завжди, про якусь певну міру і гармонію. І, відповідно, тут негативно якість це буде думання про себе якось, от, тобто задля себе. Це може бути неуважність, наприклад, от в контексті там документів, це може бути неуважність в контексті оформлення якихось процесів, це може бути, ну, от все ж таки дипломатія, вона тут буде грати дуже важливу роль от в жовтні місяці 100%. Перемовини якісь може. Я б даже сказав, може якось зайнятися плануванням, може, чогось наперед, от, якоюсь структурою, щоб була якась чіткість, послідовність. В цілому, якщо, ну, говоримо по аспектам, то аспектів негативних їх, звісно, більше, ніж позитивних в жовтні. Тому, відповідно, плюс у нас ще Венера у нас зараз знаходиться в Скорпіоні, а це її максимально неприємне положення, воно називається вигнання, і Венера проявляє свої негативні якості. Тому якщо вона там про партнерські стосунки, про гроші, то тут жага до влади, жага подавити, жага, не знаю, придушити або там скористатися, вкрасти щось. От, відповідно, може бути історія, от, що пов'язана, типу, там, наприклад, неможливість знайти якісь компроміси, і якби треба бути більш дипломатичним, врівноваженим, скажімо так. Тому в цілому просто от балансувати цими енергіями, все ж таки, от, плануванням може якимось зайнятися, якось в такому форматі.
Дякую тобі дуже за інформацію, дякую за астропрогноз на жовтень місяць. Наші глядачі, ви обов'язково пишіть в коментарях питання до наступного нашого відео з Антоном. Можливо, що вас конкретніше, що вас найбільше цікавить стосовно астропрогнозу на вже листопад місяць на той момент буде. Можливо, що ви ще хотіли почути, якісь цікаві рубрики, пропозиції. Ми все читаємо, прислуховуємося і вдосконалюємося для вас. Антон, ще раз тобі дякую і до наступної зустрічі.
Дякую.